Бать, 0-6 ми. І настрій був хороший.
Я маю.
Є?
Палас.
Ага.
Витаптуємо, а псим буде нас дивитися, Naabi Блядь.
Я буду різати.
Хуярю. І ми
25 стягують.
Панав, панав, панав.
Ха-ха-ха! Ха-ха!
Всі стягують.
КТ.
Я тебе прикриваю, прикриваю.
Буду різати, буду різати.
Stairs.
Заховай.
Страйк. Stairs 1 хп, хорош.
Ха-ха-ха. Боже, блядь, які вони лохи, сука, я їбу. Як ми їм проїбало цих пару раундів за КТ сайт? Грай закрито, Вітер. Тікни взагалі в яму.
Stairs.
Сховайся, просто в закриту сиди.
У мене 30 хп, давай.
Боже, вони якісь лохи, я отвечаю. Що на раунд, то ніж, блядь. Я буду різати, пацани, будь ласка, нічого не робіть.
Nice.
Це просто пізда. Якщо тобі сподобався цей відос, підписуйся на TikTok, постав лайк та напиши якийсь приємний коментар. Залітай в наш телеграм-канал, там є смачні розіграші скінів. Тобі сподобається.